Четвертий раунд – дует з дельфінами. Чому ми так назвали його? Тому що ми поміркували, як би звучали відомі пісні в дуеті з цими прекрасними тваринами. Але насправді вам потрібно буде пригадати оригінальний текст пісні. В цьому раунді потрібно бути терплячими і натискати кнопку тільки після того, як завершиться уривок, який ви почуєте.
<clears throat>
Далі ви маєте проговорити або ж проспівати дослівний текст, який пропущений.
Ого.
Кожен правильно відтворений рядок – 3 бали до рахунку. А от помилка може відняти у вас такі ж 3 бали.
Три відняти? А можна піти в мінус?
Так, тому все можна піти в мінус.
Мовчати просто треба, чи що?
А мовчання це виходить помилка, типу.
Забігаючи наперед, скажу, що кожне слово дуже важливо, тому і, в, на і так далі, це все теж ми враховуємо.
О, боги.
Ого.
Окей? Ну, спробуємо. На першому потренуємось і далі зрозумієте правила.
Щось так складно.
Коханням. Тепер я знаю це кохання. Востаннє.
Ти моє вперше і востаннє.
Правильна відповідь, востаннє тільки не треба, тому що воно там прозвучало, але, в принципі, правильно все відтворила.
А, да?
Молодець.
Ага. Прикольно.
Отак. Далі буде цікавіше. Поїхали.
А ти пливеш у човні.
Ой.
Влад?
І так спокійно мені.
Так, все, це правильна відповідь, а ти боявся, все.
Я вже думав, що я зараз забуду взагалі, що я там собі відклав в голові.
В цьому і є фішка, що треба дослухати до кінця.
Оу, да-да-да, хорошо, давайте.
Поїхали. Третій трек.
Я не слухаю Клавдію Петрівну, я не знаю.
Я пам'ятатиму твої сліди.
Це правильна відповідь! У!
Клавдія Петрівна, я тебе люблю. <laughs> Вона мені вже другий раз бали приносить. Я тоді теж щось був Клавдію Петрівну, да.
Да? О.
Да, нас набрехала.
А melovin мене топить буквально.
Можна пісню Мела, будь ласка, в студію?
О, боже, давайте.
Якщо ви хочете, щоб в нашій студії опинився melovin, пишіть в коментарях цю інформацію.
Меловін Краш.
Опа.
Пишіть в коментарях: "Меловін Краш, прийди". І він прийде.
І буде дуже велика кількість контактів.
Пишіть тексти його пісень, і тоді він точно на них прийде до нас в студію.
Останню обов'язково напишіть, твоя вина.
Рухаємося далі.
Я не політик і не президент. Свій власний бренд.
А маю бренд, свій власний бренд, Павло Зібров, вуса чи щось там.
Клас!
Щось там.
Да, блін, я теж знаю.
Є! Правильна відповідь, а маю бренд.
Класно.
Ти молодець.
Я маю бренд, вуса мій власний бренд.
Трошки перепочила на попередній пісні, і тут зразу раз і ляп, і відповіла.
І ляп.
І ляп, і
І ляп, і відповіла. От. Слухаємо п'яту композицію.
От зараз час. Натискай.
А, надо було.
Стоп! Поплакала і стоп.
А.
Фіалка зацвіла і засяяла таємними барвами.
Стоп. Давай точно ще раз кожне слово.
Стоп! Перше слово.
Угу. Все?
Ми можемо поділити це.
Ні-ні-ні. Ти повністю сказав фразу чи не повністю?
Ну там точно стоп.
Угу.
Поплакала і стоп. Фіалка зацвіла. Розцвіла.
Розцвіла, на жаль. Довго думав.
Ну добре, ладно.
Я не зараховую цей бал, тому що стоп, фіалка розцвіла.
Добре, я згоден, я згоден, я згоден. О, no.
Засяяв день таємними знаками.
Наступний трек.
Хочу бачити, чути, любити щодня.
Іскра.
Я нікому,
Правильна послідовність слів! Правильно.
І це ти мені говорив, що я якийсь там, да, старпьор?
нікому. Це Олександр Пономарьов, це глиба українського шоу-бізнесу.
У неї, бач, і по віку ділиться, і по співакам.
Ну да, хорошо.
Когось краще слухала, когось не слухала. Ну, подивимося, що ви скажете на таку вікову категорію сьомого треку.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а твої кохані.
А двоє ідуть купатись в коханні.
Це правильні слова! Іскра молодець!
Я взагалі таке не знаю.
Ой. Ну ти...
Це Іво Бобул.
Я під таке танцюю, мені не треба знати слів, я собі ту-ту-ту-ту-ту.
Я дивлюсь, ти правильну тактику обрав. Якщо не знаєш, то краще не пробувати, щоб не віднімали бали, правильно?
Та я вже поняв, що це взагалі такі правила.
Ти хотів сказати шляпа?
<laughs> Капелюх Клавдії Петрівни.
І Клавдія Петрівна зразу прийшла до тебе.
Восьмий трек на черзі.
У нас немає плана Б, ми живемо лише момент. Чи піднесе.
Хто? Натискайте.
Куди цей шлях нас приведе? Чи піднесе, чи ми впадем?
Ах, на жаль.
Я того й не нажимав.
Що, не шлях?
Одне слово було неправильним. Куди цей день нас приведе?
Ай, йо-моє!
Бо я теж не пам'ятав іменно от якесь певне слово, думаю, нащо мені отих мінус 3 бали? Будь ласка.
Ну, так буває, але важливе кожне слово.
Хоча пісню, да, знаємо, все, от тут такі детальки, бо іноді собі співаєш своїми словами, так добре, а тут треба знати.
Угу. Надічка DOROFEEVA, пробач, будь ласка.
Ой, правильно вибрали завдання.
Ой.
Дев'ятий трек.
Іскра.
В мене дідзю номера, помахай мені, папа.
Помахай мені, папа.
Да, це правильна відповідь.
О-о-о, о-о-о.
Да. Оце моє дитинство.
3, 4.
Опа, о,
О-о-о, о-о-о.
Хе, 3, 4, ей!
4.
О-о-о, о-о-о!
Ой, ну чесно, отаких пісень зараз не вистачає, правильно?
Да, насправді, да.
Слухайте Руханкомена, там такі позитивні пісні теж. <laughs> Хвилинка реклами.
Виконує афірмації.
Окей, ну тепер, будь ласка, будьте уважні, бо зараз останній шанс вибороти ці 3 бали. Останній, останній трек. Влад був перший.
Що я тебе любила сильно шкода.
Це правильна відповідь! Оплески нашим учасникам! Ой!
А це Лама, да?
Це Таяна.
Це Таяна?
Ні. <laughs> Да, Лама буде в якомусь іншому випуску.
Я пила каву кожного ранку
Да, це Таяна.
Просто дуже схожий вайб, а я так любив ламу в дитинстві, там в неї теж щось таке.
навпроти. Та в неї не такий тембр голосу, ти що?
Ой.
Ой, з вашими тембрами. <laughs> Я просто по вайбу відчуваю.
Чесно кажучи, шкода, що цей конкурс неможливо повторити, тому що за другим разом ви точно би швидше вгадували, і, можливо, хтось би інший вибрав зараз більше балів. А я можу, в принципі, і оголосити ці бали.
А оголоси нам, будь
А от
А давай.
ласка.
оголошу, а от давайте. А перед цим, як я оголошу, я хочу запитати, як вам моє шоу?
Класно дуже. Насправді я так чекала зйомки, тому що в мене прям останній час голова була постійно загружена багатьма якимись процесами, а тут я прийшла, відкрила ці двері на студію і все, я розчинилась. І мені так класно, у мене стільки енергії. Дякую тобі дуже за запрошення.
Круто.
Це було весело, дуже пізнавально, до речі, і я тепер зрозуміла, що я хочу в шоу «Розряд».
Да.
<laughs> Ну, звернися.
А я поняв, що ти на мені відігрався.
Да. Ну, я ж обіцяв.
Але да, дійсно дуже круто, цікаво. Я як мінімум тепер знаю, як в молодості виглядала Валєвська.
Валерка.
Треба передивитися старі випуски шансів. Там таке було. Я інколи дивлюся, думаю,
Да.
А мені в Тіктоці
боже, а сьогодні б
Там
постійно зараз попадається.
зафукали.
таке можна надивитися.
І там, до речі, іноді звучать дуже правильні речі щодо українських пісень, української музики. Саме для того і створена була така ідея музичного батл-шоу. Тому що такого зараз, мені здається, не вистачає.
Угу.
Або що, бо музика об'єднує.
Да.
Так, це правильна відповідь.
І лікує ваші сердечка.
Але не заговорюйте мені зуби, тому що все одно хтось буде переможцем, а хтось трошки тут зробить якесь покарання.
Ігор.
<laughs> Отже, я оголошую результати четвертого раунду.
No.
Влад Рудніцький отримав 6 балів. Іскра 12 балів. У!
Ой!
За результатами 4 раундів в нашому шоу «Ноти за бали» перемагає Іскра з результатом 33,5 бала.
Дякую.
Вау! Я тобі вручаю таку нотку, тому що «Нотки за бали» у нас називається програма.
О, дякую, Боже, клас.
Ну, а Влад трошечки не вистачило, 29,5, але ти ж можеш пройти колись і відігратися.
Ну і що? Ну і що? Хо-хо-хо.
Можливо, буде колись і реванш.